Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 15 вересня 2024 року. Ну що ж, карта дня для нас. Лицар посохів. Що тут у нас на дні колоди? Вісімка мечів. Вогонь і мечі. Лицар посохів – це молодий чоловік, фігурна карта стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. Хто це вам? Можливо, це ви. А посохи – це активність, це дорога, це переїзд, це зміна локації, це дія. Можливо, така людина буде сьогодні задіяна в вашому житті, ви поїдете кудись разом, в поїздку, в дорогу, буде причетний до автомобіля, купівля-продаж, чи будете разом щось втілювати. Або, якщо це не людина, то це ваша енергія, ваша енергетика, що ви кудись поїдете, ви будете щось робити, ходити, прикладати зусилля. На дні колоди вісімка мечів, тому що саме в такому стані, можливо, вам набридло перебувати, бути в глухому куті, чи бути для когось мішенню, чи, можливо, ви обдумували щось і вам набридло чекати, або ви прийняли рішення і сьогодні саме про нього хочете сказати, чи, можливо, відстояти щось, свою думку, довести щось комусь, втілити щось. Тому що ось вісімка мечів – це глухий кут, це така обмеженість, це безсилля, це безпорадність. І саме такий стан спонукав вас до дії. Ну, давайте подивимося, що буде допомагати. Що нам допоможе? Дев'ятка посохів. Наполегливість ваша. Що ви розумієте, що потрібно завершити те, що ви почали, те, що ви робили, те, що ви не завершили.
А що це за завершення? Ну, підставляйте самі. Можливо, щось вам не дало, от тому що вісімка, що щойно була на дні колоди, вісімка мечів – це таке обмеження, коли у вас зав'язані руки, коли, можливо, вас обмежили, відсторонили, не дали, хтось за вас то доробив. І от допоможете ваше розуміння, ваша впевненість, ваша впертість, ваш вогонь, що потрібно це доробити, завершити чи сказати своє, поставити крапку. І ось це розуміння вам допоможе. Чи це ваша вогонь також, ваша наполегливість, ваша впертість, ваші амбіції. Що буде заважати? Що буде заважати? Королева мечів, доросла жінка стихії повітря. Терези, близнюки, водолії, 45+. Ну, яким чином буде вона вам заважати? В її бачення розбігається з вашим. Вона наполягає, вона, можливо, прямолінійна, вона вам говорить, як буде краще, але, ну, це її бачення. Вона вас критикує. Ну, тобто своїм гострим язиком, можливо, вона буде вам заважати, тому що буде колоти, критикувати, виносити мозок. Або це може бути ваш гострий язик. Якщо не жінка, то це ваша прямолінійність, ваш такий гострий язик, тому ви будете вступати в конфлікт, дискусію, переговори, то обережно вважайте на те, що ви говорите, тому що ваша ясність, ваша прямолінійність, ваш гострий язик може заважати. Ну, ми сховаємо, так? Ваша різкість, так? Бо меч – це він гострий, він різкий, він колить, він рубає, він робить боляче. Тому будьте уважні до того, що ви говорите. Ну що ж, заховали, так? Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб ні вогонь, ні мечі не програлися зброєю нам. Я бажаю вдалого дня. Вогонь – це чудово, це активність, це впевненість, це наполегливість, це я знаю, що я хочу. Я знаю, яким чином цього досягти. Я бажаю, щоб саме день під таким девізом і пройшов. Я знаю, що я хочу, яким чином цього досягти. Скеровуйте свій вогонь туди, де буде користь з нього.
пристрасть, в роботу, в дорогу, наполегливість. Ну що ж, а я чекаю від вас зворотнього зв'язку, завжди, як з великим нетерпінням. Ставте, будь ласка, вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь, щоб бути в курсі, який буде день. Ну що ж, і почуємось ще, па-па!